Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Подивимося склад мішка від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заваримо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Такий у нас класненький Марк Спенсер з капюшоном. Так, м'який. Пояс присутній. Марк Спенсер. Отакий прикольний на блискавці і ще й з поясом. Флісовий. Такий короткий, але флісовий, класний, з поясом. З капюшоном. Короткий, елічка розмір. На, по... на гудзиках. Такий подовжений. Так, ще гарний, флісовий.
Накидка.
Так, це у нас типу така накидка з капюшоном, флісова. Так, з флісова, пояс. Флісова. Такий він, ну, взагалі класний. Пухнастик, Fat Face, гарна фірма. Флісова. З поясом. Ще з поясом, флісова і з блискавкою. Так, флісовий. Флісовий з поясом. На блискавці з капюшоном.
Плед на липучках.
Плед на ліпучках, такий прикольний, з руками, що можна їсти і телеком клацати, їсти чіпси і морозиво. Ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.